Доброго дня, шановне товариство! Вас вітає Віктор Олександрович Герасименко, вчитель фізичного виховання філії Жуківська гімназія Куликівського ліцею. Мрія стати вчителем з'явилася ще за шкільною партою. Тому у 2006 році вступив до Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Закінчивши вуз, не хвилини не вагаючись, пішов працювати вчителем фізичного виховання в згаданий мною навчальний заклад, де працюю і нині. На даний час працюю над реалізацією педагогічної ідеї формування здоров'язберігаючої компетентності учнів засобами фізкультурно-оздоровчої роботи та ефективність її впровадження в педагогічну практику в умовах дистанційного та змішаного навчання. Суть цієї ідеї полягає у набутті учнями умінь збереження, зміцнення, використання здоров'я та дбайливого ставлення до нього, що досягається шляхом виконання таких завдань: формування в учнів знань про здоров'я, розвиток в учнів мотивації, дбайливого ставлення до власного здоров'я, виховання в учнів потреби у здоров'ї, розвиток умінь самостійно приймати рішення щодо власних вчинків. В основі формування даної компетентності учнів лежить звичайний інтерес, як зробити так, щоб дітям було цікаво вчитися. Виходячи з цього, застосовуються технології – здоров'язберігаючі, оздоровчі, технології навчання здоров'ю, виховання культури здоров'я та особистісних якостей. Система занять школярів фізкультурою і спортом включає такі пов'язані між собою форми: уроки фізичної культури, фізкультурно-оздоровчі заходи протягом шкільного дня, позакласно спортивно-масова робота, позашкільна спортивно-масова робота та фізкультурно-оздоровчі заходи за місцем проживання, самостійні заняття учнів фізичними вправами вдома, на майданчиках, стадіонах тощо. В цьому році активно впроваджуємо нові модулі – алтимат фризбі, дартс, бадмінтон, петанк та інші. Мета всіх здоров'язберігаючих освітніх технологій, методів, прийомів, форм – сформувати в учнів необхідні знання, вміння та навички здорового способу життя, навчити їх використовувати отримані знання в повсякденному житті. Дана педагогічна ідея дуже актуальна сьогодні. Аналіз стану здоров'я населення України вказує на наявність негативних тенденцій у цьому аспекті. Лише 13% українців регулярно займаються спортом, в той час як у скандинавських країнах 85%.
Україна займає 99 місце у світі за рівнем здоров'я населення та 150 місце за тривалістю життя. Маю значні досягнення та здобутки, якими я можу пишатися. Учні беруть активну участь у змаганнях, спартакіадах, відкритих турнірах, військово-патріотичному конкурсі «Джура», у яких мають високі результати. Як вчитель є активним учасником спортивного життя громади. Маю власний YouTube канал. Це дозволяє обмінюватись досвідом та висвітлювати напрацювання. Дякую за увагу. Все буде Україна!